Україна розчарована Британією, тому що нам не надали більше ракет великої дальності. Ось про таке йдеться в публікації видання The Guardian із посиланням на неназваних українських чиновників. Співрозмовники медіа заявили, що британський прем'єр Кір Стармер ще жодного разу не відвідав Україну, і якщо він не поповнить наші запаси ракетами Storm Shadow, то йому, мовляв, немає сенсу їхати сюди. Джерела видання зазначили, що Британія не поставила жодних додаткових ракет зі своїх резервів навіть для використання проти цілей у Криму та на інших українських територіях, окупованих Росією. Ситуація не така, як тоді, коли прем'єр-міністр а, тоді був Ріші Сунак, і відносини погіршилися, зазначають співрозмовники The Guardian. Отже, щодо надзвичайної ситуації, яка відбулася у сусідній країні, в Польщі загинув українець внаслідок надмірного застосування сили з боку місцевого поліцейського. Ця трагедія сталася двадцять дев'ятого жовтня в місті Ополе на південному заході країни. Про таке повідомив речник окружної прокуратури Станіслав Бар у коментарі Укрінформу. Отже, він розповів, що поліцейському нині висунуто обвинувачення і його відсторонили від використання службових, виконання, даруйте, службових обов'язків, а також заборонили виїжджати з Польщі. Чоловік відмовився визнати провину, йому загрожує нині до п'яти років ув'язнення. За словами речника прокуратури, розтин тіла загиблого засвідчив, що ймовірною причиною смерті було удушення. Тіло українця вже передали родині, а представник прокуратури також запевнив, що слідство виключає, що це сталося у контексті національної неприязні, натомість вважаючи подію нещасним випадком.